Сьогодні приготуємо дуже смачний шоколадний кекс, який підійде на різні свята. Заварюйте чайок і будемо насолоджуватись. В мисочку розбиваємо 2 яйця, додаємо 150 грамів цукру і сюди ж додаю один пакетик ванільного цукру. Трохи солі для балансу смаку. І все взбиваємо міксером, хвилинки дві. До взбитих яєць додаю розтоплене вершкове масло, 150 грамів вершкового масла. Сюди ж додаю просіяне борошно 140 грам. Додаю 3 столових ложки какао. І сюди ж додаю 1 чайну ложку розпушувача. І все це перемішуємо знову міксером. Консистенція виходить така густенька. І сюди ж я хочу ще додати подрібнений волоський горіх, десь грам 40. Далі нам знадобиться вишня. Вишня може бути як свіжа, так і заморожена. А також можна використовувати вишню з компоту. Якщо вона у вас з кісточками, то потрібно всі кісточки повибирати. В мене тут 350 грамів вишні, я додаю прямо до тіста. Вишня з'єдналась з тістом, і тісто стало більш таке еластичне. Беремо форму, в мене ось така. Я хочу застелити пергаментом. Застелили форму пергаментом і викладаємо тісто у форму. І ось так розподіляємо тісто по формі.
Духовку я вже заздалегідь включила на 180 градусів. У мене духовка верх-низ. Все, і ставимо випікатись хвилин на 30-35. Подивіться, який він гарний. Перевіряємо шпажкою, вона виходить суха. Отже, він готовий. Трішки даємо вистигнути і посипемо або цукровою пудрою, або можна зробити крем на основі сметани. Ложку сметани я змішала з цукровою пудрою. Якщо у вас є подрібнений волоський горіх, можна посипати зверху. Ось так трішки присипаю. І можна йти заварювати чай та смакувати вишневий кекс. Подивіться, який він гарний. Зараз я вам ще його покажу в розрізі. Дуже швидкий рецепт. Подивіться, який він м'якенький і який він в розрізі. Я вважаю, що він може замінити навіть торт. Зберігайте рецепт, обов'язково печіть, додавайте різні ягоди, пишіть ваші коментарі, я завжди їх всі читаю і по можливості відповідаю. Бажаю вам всім гарного тихого дня. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!